Вітаю, любі п'ятикласники! Тема нашого уроку – історичні діячі та діячки. Вам уже відомо, що історія досліджує розвиток людства з найдавніших часів до сьогодення. У полі її зору побут, діяльність людей і народів, а також важливі для людства події. У тих подіях деякі діячі та діячки по-особливому проявляють себе, їх називають історичними особами. Своєю діяльністю вони змінювали думки і поведінку великої кількості людей, розвиток народів і держав. Їхнім розумом, волею і вчинками захоплюються, їхні заслуги пам'ятають, висловлювання цитують, їм ставлять пам'ятники. При наданні характеристики історичного діяча чи діячки ми повинні вказати ім'я, місце проживання, погляди, заняття, цінності, які здійснили, в чому полягає значення діяльності, а саме головне, як ти ставишся до заслуг видатної особи. Людей, чия діяльність зумовили важливі перетворення в історії народів, держав і людства, називають видатними особами. Переважно вони уславили себе в політиці, військовій справі, науці, мистецтві. Їхнє життя і діяльність є взірцями для наступних поколінь. Дослідження біографій, опис життя людини, історичних осіб – це одне із завдань історії. На зміст історії впливає діяльність людей, які брали участь у визначних подіях, споруджували замки і фортеці, дороги і мости, закладали парки, здійснювали наукові відкриття, створювали живописні полотна, музику, літературні шедеври. Імена багатьох знають, пам'ятають і бережуть як велику цінність. Кожна громада має свою історію. Основною її цінністю є люди, які там народилися, проживали і своєю діяльністю її прославили. Кожна громада є колискою особливих людей, які творили її історію і творять сьогодення.
Видатними особами громади можуть бути не тільки люди, які жили і творили в минулому, а й активні сучасники та сучасниці, які проживали чи й тепер мешкають разом з тобою в одній громаді. Їх знають в Україні та світі, на них рівняються. Видатними особами, як ми розуміємо, називають тих, хто робить значні справи для своєї країни і світу. Людей, які працюють на користь своєї батьківщини, називають патріотами. Патріоти люблять свій рідний край, цінують свій народ, над усім ставлять інтереси батьківщини. Усе це проявляється в їхніх почуттях і діях. Видатні заслуги перед українським народом і українською державою у праці, творчості, охороні конституційних прав і свобод громадян, у захисті вітчизни відзначають державними нагородами, орденами, медалями і іншими відзнаками. Підставою для нагородження є визнання того, що діяльність конкретної людини гідна цього. Гідність є дуже важливим надбанням людства. Вона виражає визнання людини в суспільстві та її ставлення до себе. Визнавати гідність людини потрібно вже тому, що ця людина є. Кожен повинен дбати про свою гідність і поважати гідність інших людей. Право на людську гідність закріплене в Декларації прав людини та конституціях країн світу. Жодні досягнення не додають нікому більше гідності, ніж її мають інші люди. Усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Права і свободи людини є невідчужуваними та непорушними.